Доброго вечора, шановні глядачі. В ефірі «Підсумки тижня». Україна ще досі не виплатила заборгованість перед «Газпромом». Щодня борг нашої держави збільшується на сто сорок тисяч доларів. Як цю проблему вирішують наші чиновники, знає Михайло Грушевський. Михайле, то як влада планує розраховуватись? Добрий вечір, студія. Наша влада, як завжди, прийняла надзвичайно розумне рішення – продавати власні машини і заплатити ними за газ.
І ваше авто швидко перетвориться на гроші.
Така геніальна ідея прийшла в голову депутату Ляшку.
Продати свою машину і поповнити бюджет.
Янукович відреагував моментально і відразу поспішив продавати свої автівки. Однак, як то кажуть, ініціатива покохує ініціатора, і депутат Ляшко ніяк не може продати свою машину.
Моїй машині вісім років, возьми купи її.
Top.
Ну, я прокачаю его тачку.
He has no idea. I'm about to pimp his ride.
Опозиція зраділа такій ідеї і вирішила допомогти усім, чим може. Однак виникає інша проблема. Влада позбулась транспорту. Ой, та для Януковича то не біда. Він одразу ж наказав будувати вертолітні майданчики.
Всі будуть ними користуватися. І буде вертоліт швидкої допомоги, і вертоліт Ем Че Ес.
Тож тепер і з газом все добре, і заторів більше не буде. Молодці! Ви потрапите в історію. Михайло Грушевський спеціально для програми «Не наживо». Неймовірні черги біля головної арени України ен ес ка «Олімпійський». Через що ажіотаж і скільки ще потрібно буде чекати? Відповіді на ці питання знає наш спортивний оглядач Валерій Лобановський.
На площади возле главной арены страны собрались тысячи людей, которые узнали, что в чаши стадиона наливают напиток, который посоветовал сам Артем Милевский. К наполнению сосудов относятся чрезвычайно бережно, чтобы ни капли не сронить. Но Артем забыл рассказать о побочных эффектах. Напиток можно использовать как оружие против французов, в частности против Рибери, который обещал порвать нас на фланге. Валерий Лобановский, специально для «Не наживо».